Я хочу звернути вашу увагу на те, що, як і з попередніми питаннями, єдиної класифікації не існує. Тож перший розділ – це психічні розлади. Це така умовна клінічна класифікація, яка розподіляє всю цю групу психодерматологічних станів на три розділи. Перше – це психічні розлади, масковані шкірними проявами, тут і патомімія, і невротична екскоріація. Сюди відносяться зоопатичні марення з явищами тактильного галюцинозу. У мене побільшало таких звернень, коли приходять цілою родиною, ще стверджують, що, скажімо, якісь друзі також мають таку проблему, починаєш оглядати, вивчати. Ну, завжди потрібно все ж таки довірливо відноситись до таких звернень. Однак, на те ми з вами і дерматологи, ми, як Шерлоки Холмси, працюємо в низькотехнологічних умовах, ми збираємо анамнез, ми оглядаємо. І оце індуковане марення у родичів – це дуже часто така, скажімо, супутня оця проблема, коли всі стверджують, що чухаються, починають розвивати оцей дерматозойний бред, ну і дуже складно закінчити консультацію, тому що це все плине час, там всі вже під дверима, а ти оце всіх починаєш оглядати і так далі. Ну, тим не менше ми з цим працюємо, це ми повинні надавати допомогу таким хворим. Я хочу звернути вашу увагу на цікаву історичну довідку. Вона була представлена на одному з американських академій дерматології. Захворювання вперше було описано в 1894 році. Тому, коли ми кажемо, що це проблеми цивілізації, що це соціалізації, там, техногенної нагрузки, ні. Ну, це було завжди. Маревний паразитоз в 1946 році було запропоновано термін. Ну і далі, бачите, термінологія змінювалася. Синдром Екбома, акарофобія, моргелони, два слова зараз скажу. І маячні інвазії 2009 рік, ця група станів включає в себе всі марення стосовно живих і неживих патогенів. Я хочу сказати, що ця проблема вважається псевдонауковою на сьогодні. Дослідницький фонд хвороби Моргеллонів існував багато років. Він був заснований у 2002 році, зареєстрували майже 15 тисяч сімей. Однак робота припинена в 2014 році, хоча до консультативної ради входило 6 володарів докторських ступенів. Однак ні, на сьогодні на всіх конгресах з цього приводу є єдина думка, що це псевдонаукова проблема. Не існує ніяких ниток, які вживляють прибульці. Хоча ви можете зустріти і наукові публікації, і прихильників цих теорій. Щодо епідеміології, також це дані з Американської академії 23-го року. Вважається, що пересічний дерматолог веде 2-3 хворих Кожні 5 років в медичній практиці. 83 випадки на мільйон осіб у приватних практиках, але це американська статистика. Вважаю, що в нас зараз більше. Ну, однак ми не маємо таких реєстрів, щоб стверджувати. Бімодальний віковий розподіл притаманний, тобто більшість кейсів у віці 20-30 і старше 50 років. Жінків у цій віковій категорії старше 50 років страждають в 2,5 рази частіше чоловіків. Приблизно кожен десятий з звернувшихся за допомогою хворих мають знайомих або родичів, які поділяють їхні симптоми. Виходьте з цього. Це божевілля на двох, так зване, воно описано в медичній літературі. Тобто первинний психоз супроводжує хворого тільки шкірні відчуття, вторинний – це коли є наявним якийсь психічний розлад, хронічне захворювання або вживання наркотиків. Знов таки американська статистика, 50% хворих мають сліди наркотиків в зразках волосся. 60% мають основні психіатричні діагнози, це дані з одного з досліджень Сан-Франциско. І за даними клініки Мейо, 74% пацієнтів отримали додатковий психіатричний діагноз. Це відомий вам симптом сірникової коробки, коли хворі приносять нам щось загорнуте в папірець, або баночка з кришечкою, або сірникова коробка, і стверджують, що вони наловили там паразитів, а ви, будь ласка, віднесіть до СЕС, вивчайте, що ж це мене поїдає і так далі. Ну, різні форми ми бачимо при зверненнях. І ж лабораторія, яка вивчає, що вона там бачить, нічого, артефакти, ниточки, лусочки і так далі. І вам декілька прикладів, кажу, що їх побільшало. Наступна група – це іпохондрії з аутодеструктивними тенденціями. Це патомімія від грецького страждання хвороба, мімезіс, наслідування зображення. Зазвичай це на доступних ділянках шкірного покриву. Однак бувають гімнастки на прийомі, які якось дотягуються. І коли ти бачиш між лопатками, ти завжди не думаєш про ці стани, а коли ти починаєш все ж таки якось розпитувати, тут є така особливість. Хворі частіше заперечують факт аутоагресії, це може бути одним з проявів шизофренії, як, наприклад, цього чоловіка, його супроводжувала жінка з донькою, вони мені розказали, що він ховається в сараї і починає себе травмувати, бо він бореться з якимись, ми бачимо різні форми, тут можна подумати, що це герпес, да? Ну, якщо не знати анамнезу, не знати, скільки існує і так далі. Тобто диференційна діагностика, вона нам з вами до допомоги. Тільки ми володіємо цими знаннями, дерматологи, можемо відрізнити все ж таки при огляді такі стани. Ми бачимо рукотворні, там невірних обрисів, дефекти.
Невротичні екскоріації. Чим вони відрізняються? Це нав'язливі, компульсивні повторювані дії, що супроводжуються самоушкодженням, розчісуванням. І яка відмінність? Хворі визнають, що причина пошкодження – це їхні дії, та усвідомлюють їхній патологічний характер. Зазвичай такі хворі добре співпрацюють, вони одразу кажуть, я знаю, що це я роблю, інколи я не помічаю, інколи я помічаю, і мені складно, я ніяк не можу, це в мене з дитинства там, чи після стресу, зазвичай такі історії. Невротичні екскоріації. І їх потрібно відрізняти від екскорійованих акне. Екскорійовані акне – це коли аутодеструктивні дії не на субстраті неушкодженої шкіри, як були невротичні екскоріації, а на субстраті акне. Тобто формується хибне коло, свербіння, розчухування, і отак пішло воно по колу. Екскорійовані акне. Далі манічні і фагічні стани, трихотіломанія, оніхофагія, оніхотіломанія, хейлофагія. Це аутоекстракція волосся, нігтів, облямівки губ. Ми бачимо зазвичай, коли прояви запалення відсутні, да, ознаки фолікулярного гіперкератозу та рубцевої атрофії відсутні, ми можемо вже подумати. Да, ну і трихоскопія, да, коли також додає нам додаткові ознаки. Дівчинка 6 років, 8 років, хлопчик 5. Оніхофагія, тиломанія – це те саме, тільки з нігтями. Це дії, спрямовані на деструкцію нігтів, які можуть імітувати різні оніходістрофії. Однак частіше за все це серединна каналіформна так звана дистрофія, коли ми бачимо таку серединну борозну. Це хлопчику 9 років, він добре усвідомлює, що він це робить сам. Мама з ним на прийомі, він співпрацює, він хоче позбутися, не може. Тобто, ну, тут паралельно не тільки дерматолог буде працювати там, да? Зрозуміло, що тут у нас буде і психотерапевт дитячий, можливо, психіатр і так далі. Хейлофагія – це нав'язливе облизування або прикушування червоної облямівки губ. Це призводить до розвитку артифіційного хейліту. Подивіться, усі вертикальні полоси, тріщини. Зазвичай такі випадки – це завжди скарги, бо я лікую, лікую ту дитину, нічого не допомагає, змініть мені лікаря або щось таке. Тут нав'язливі дії дитини призводять до того, що це хибне коло. Хейлофагія. Назад, так. Ну, лікування для цієї групи зазвичай все ж таки шкірні симптоми, як завжди, лікує дерматолог. У комплексній терапії можуть застосовувати спеціальні групи засобів, антидепресанти, сугестивні методи впливу, психотерапія, ну і за показаннями консультація та лікування у психіатра.
Мені трохи простіше працювати і цю тему вивчати, тому що в нас в приватних центрах в Дніпрі працює психіатр вже 12 років у нашому штаті. Причому вона член двох асоціацій психіатрів України і психотерапевтів. І оцей, знаєте, такий мостик, коли складно до психіатра скерувати хворого, дуже складно. Але коли я можу сказати, що в нас от через два кабінети є психотерапевт, а вам він потрібен, сходіть, буде діагностика, допомога, люди краще йдуть. Або до психоневролога, в мене є два психоневролога ще у штаті, оце простіше. А так, щоб скерувати, щоб він дійшов, не образився, зрозумів, чого ви мене направили, я не псих, ви ж все це чуєте. Це складніше. Тому тут потрібно такі будувати тандеми зі спеціалістами, які приймуть, не запитають, а чого вас до мене дерматолог надіслав, вам потрібно перевірити шлунок. Ну, щоб такого не відбувалося, ми частіше все ж таки виходимо на усі спільні аудиторії і кажемо, що ми один одному потрібні. А друга підгрупа, я вам сказала, що три підгрупи в цьому розділі питань – це психічні розлади, спровоковані дерматологічною патологією. Вони виникають при хронічних рецидивуючих дерматозах, тобто коли у людини щось не йде з лікуванням, або коли людина така психоемоційна, або коли вона виснажена, демотивована, або просто коли вона три точечки побачила після лікування 70% ураженої шкіри, все рівно страждає, да? І каже, не знаю, чи стало мені краще. От було 70% уражено, а сьогодні 1,5 сантиметра, і вона сумнівається, чи допоміг її фахівець, от ще прийшла до вас послухати. Частіше це категорія молоді жінки. Тобто навіть стерті прояви є приводом до звернення до дерматолога, а частіше до представників нетрадиційної медицини. Спостерігається схильність до драматизації, суїцидальний шантаж медичного персоналу, родичів. Оце я вже до вас прийшла останнє, якщо ви мені не допоможете, я не знаю, що з собою зроблю. Це така пісня, яка їм дуже притаманна. Люди страждають, ми не можемо це ігнорувати, це все зрозуміло. Тобто на те й ми фахівці, щоб допомагати. Однак все ж таки ми розуміємо, що тут притаманна драматизація. І третя форма, це, тобто група підгрупа, як хочете, психосоматичні захворювання. Це хронічні дерматози, наші з вами, які ми щодня в рутинній практиці. Атопічний дерматит, псоріаз, екзема, розацеа. До речі, розацеа одна з найбільш складних, сьогодні вже згадувала Світлана Віталіївна з цього приводу проблем. Вульгарні вугри, червоний плаский лишай, рецидивуючий герпес, хронічна кропив'янка, вогнище алопеція, вітіліго, що завгодно. І тут психогенні впливи виступають як ланка в патогенезі та призводять до загострення лише в тісному зв'язку з основними факторами патогенезу. Тобто загострилася проблема, Проявляються психосоматичні ці всі скарги і супутні симптоми. І хочу ознайомити вас з результатами одного з наших досліджень. Дисертаційна робота, виконана на нашій кафедрі шкірних і венеричних хвороб Старостіною Ольгою Анатоліївною. Вона, до речі, сьогодні також приїхала, ну не знаю, чи є зараз в залі. Під нашим спостереженням знаходилося 100 хворих на розацеа жінок у віці від 21 до 65 років. Ми оцінювали динаміку змін дерматологічного індексу якості життя, виразність тривожно-депресивних симптомів не ми оцінювали, а за допомогою ще відповідних фахівців, порівняно з показниками до лікування і після. У нас було дві групи. Перша була група на еритематозну хвору форму розацеа, а друга на папулопустульозну. І ми побачили, тобто дослідження було комплексно, ми вивчали морфологічні особливості, імуногістохімічні, там, рівень васкулогенезу. Це все дерматологічна була сторона вивчення цього дослідження. Розроблена була комплексна терапія, яка включала і пероральний доксициклін, відомий вам, традиційну зовнішню терапію, тут і азелаїнова кислота, і пімекролімус, і ретиноїди з кліндаміцином були там на певних етапах, IPL-терапії ми використовуємо вже більше 8 років, тобто маємо певний досвід також. І до терапії додавався сульпірид. Саме тому, що ми впливали на ключові ланки патогенезу і супутні симптоми, які було виявлено суміжними фахівцями і підтверджено в процесі анкетування. Я хочу вас познайомити з сульпіридом. У нас є на сьогодні оригінальний сульпірид, еглоніл. Він не потребує виписки по спеціальному бланку рецепту. І він представляє собою атиповий нейролептик, впливає на допамінергічну нервову передачу в головному мозку, показаний для короткотривалого, це важливо, нема звикання, симптоматичного лікування тривожних станів у дорослих, не спричиняє важких побічних ефектів. І хочу зазначити, що побічні ефекти дозозалежні, а в дерматології все ж таки ми використовуємо малі дози. Тобто ми призначали там по 100 мг зранку і в обід. І чому саме на нього ми звернули увагу? Ось саме в малих дозах він переважно впливає як анксіолітик, антидепресивний, вегетостабілізуючий засіб. Тобто впливає на неврологічну та загальносоматичну симптоматику. Вже в високих дозах його призначають психіатри, це вже не наша з вами парафія. Тож для успішного застосування в терапії психосоматичних розладів лікарський засіб повинен відповідати певним вимогам, ефективно впливати, не мати міжлікарських взаємодій, мінімальну поведінкову токсичність, да, в малих дозах він зранку і в обід, тобто нема сонливості, не заважає керуванню автотранспортом. Ну і мінімальна взаємодія з препаратами соматотропної дії, бо зазвичай хворі все ж таки якісь засоби Приймають. Я є прихильником того, щоб один хворий не приймав більше 3-4 засобів, ну, тобто не тільки я, я просто транслюю принципи. Поліпрагмазія нам ні до чого, бо потім у нас почнуться токсидермічні реакції. Тож клінічні переваги сульпіриду відповідають вимогам, швидко, швидко діє, достатньо швидко відмічають наші хворі, наскільки стало легше. І бачите, який каскад впливів для засоба притаманний, і вегетостабілізуючий, і анксіолітик, як я вже казала, активуючий, антифобічний, антиіпохондричний. Не хочеться знаєте, хочу сказати таку крамольну річ, не хочеться паразитувати на іпохондричних настроях цих хворих. Зрозуміло, що коли він іпохондрик, він постійно йде, йде, йде і звертається. Однак краще нехай йому буде добре, і він не буде звертатися так часто, бо це достатньо демотивуюча категорія тих зустрічей в нас. Інколи вже й краще стало, і він вже красавчик, а настрій не змінився. Тому тут потрібно або співпрацювати з фахівцем, або все ж таки мати інструменти, які ми можемо призначити. Тож малі нейролептики – це саме та група, яка, я вважаю, ми можемо призначати. Не тільки її, до речі. Я б призивала б дерматологів і інші групи опановувати, також вивчати і призначати. Ну, до вашої уваги велике когортне відкрите дослідження, майже 1500 пацієнтів, єврозона. Ну, ми бачимо, що на протязі 3-6 тижнів в невеликій дозі 175 мг на день, а також пацієнти оцінювали свій стан на кожному з візитів і до початку лікування, і після проводилася оцінка. Гарні результати, засіб виявився ефективним, безпечним і в малих дозах, як я вже сказала, дозозалежні всі побічні дії, в малих дозах гарно безпечно переноситься. Це дані дослідження. Ну, а це результати нашого дослідження, про яке я згадувала. Ми зафіксували зниження виразності ознак тривожно-депресивного стану за спеціальними шкалами і покращення показників якості життя у пацієнтів. Тож, підсумовуючи мою доповідь, я хочу надати наступні рекомендації щодо ведення цієї категорії пацієнтів. Консультація психіатра-психотерапевта, я вважаю, в більшості випадків буде дуже вдалим рішенням. Як же це організувати, це потрібно думати, щоб не образити хворого таким скеруванням. Антигістамінні, антидепресанти, анксіолітики, антибіотики при поєднанні вторинної інфекції, глюкокортикоїди, Або внутрівогнищево, або, ну, ліхен симплекс, наприклад, да? Або це топічні будуть засоби, крім екскорійованих та інфікованих вогнищ, це зрозуміло. Сечовина, діготь, доксепін, кріотерапія, рентгенівські промені, пува, акупунктура, прохолодні ванни – це все альтернативні засоби впливу, доступні. Ну, може кожен мати свої такі фішки і щось додавати до призначень лікування. І дуже важливо це те, що можемо тільки ми, дерматологи. Я знаю, що сьогодні, може, хтось є в нас в залі з наших колег-суміжних фахівців. Погодьтеся, що все ж таки ці рекомендації щодо догляду за шкірою, виключити детергенти, подразнюючі речовини, там, і підібрати догляд за шкірою, догляд. Це все ж таки ми з вами гарно робимо. Бажаю всім успіхів при веденні психодерматологічних хворих. Дякую за увагу.